В компанії саме як привілейований клієнт і які це переваги дає саме для тебе. По-перше, хочу сказати, що реєстрація в компанії на сьогодні вона безкоштовна і ви одразу отримуєте знижку на придбання продукту. І, звісно, ви накопичуєте бали і ваша знижка буде поступово зростати. А ще це подарунки та різні промоушени від компанії. І я хотіла би детальніше зупинитися на кожному із цих пунктів. Коли ви реєструєтесь в компанії, то перед вами ось така сторінка, і ви одразу бачите, скільки очків ви накопичили і на якому ви рівні знижки. Давайте розберемо, які рівні знижки є в компанії. Коли ви реєструєтесь, у вас бронзовий рівень і ваша знижка складає 15%. Наступний рівень – це вже срібний рівень, і ваша знижка – це може бути вже 25%. Що потрібно для цього зробити? Потрібно накопичити поступово або одним замовленням зробити на 100 очок. Тобто ви можете зробити два замовлення по 50 очок, або зробити одне замовлення одразу на 100 очок, і все ваше замовлення порахується зі знижкою 25%. До речі, якщо ви робите замовлення на 100 очок, то у вас буде безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Будь-яке замовлення. Якщо у вас будь-яке замовлення на 150 очків і більше, то у вас буде безкоштовна доставка до вас додому кур'єром нової пошти. Наступний рівень знижки – це золотий рівень, і у вас вже знижка 35%. Для цього потрібно набрати 500 очків. Ви також можете їх набирати поступово, тобто робити декілька замовлень, може там буде 50, 100, 150 очків, або зробити одне замовлення одразу на 500 очків, і все замовлення одразу порахується по 35%. І ще раз, які ви накопичуєте, у вас будуть ось так от виглядати і писати, на якому ви рівні. І що дуже круто, ви можете накопичувати ці очки або свій рівень з будь-ким. Ви можете запросити до програми будь-яких своїх друзів, знайомих і вже разом накопичувати вашу знижку і приймати участь у різних промоушенах. До речі, про промоушени. Ви в своєму особистому кабінеті, у вас ось тут зліва є меню, де ви можете отримати будь-яку інформацію або замовити продукт, або передивитися електронний прайс-лист, або історію замовлень, або переглянути збережені кошики. Тобто ви можете покласти до кошику будь-які продукти, їх зберегти, а вже там замовити або сплатити наступного разу. Також є будь-яка корисна інформація для вашого більш якісного навчання. І, звісно, заходи і промоушени. Промоушени для клієнтів та всі заходи, які відбуваються в компанії. Промоушени для клієнтів.
Зараз промоушени для клієнтів. Ось тут ми їх натискаємо, і вам відображаються ті, які наразі активні, і ті, які вже завершилися. Тобто, якщо ви не в курсі, які подарунки ви можете отримати від компанії, ви можете сюди переглянути, зайти і переглянути, де ви можете приймати участь і які умови саме для участі в цьому промоушені. Або можете передивитися, які вже промоушени відбулися. Промоушени, як я казала, для клієнтів та всі заходи, які відбуваються в компанії. Ви можете також цю всю інформацію переглянути, на які заходи ви можете потрапити, але вже не як клієнт, а як дистриб'ютор компанії. Тут же є також відеобібліотека, де зібрано дуже багато корисних відео також для вашого навчання, і онлайн-підтримка. Онлайн-підтримка, тут ви можете напряму вже вирішити будь-які питання, або зателефонувати на гарячу лінію, або в онлайні вирішити будь-яке питання, або відправити, якщо потрібно, будь-які там документи. Це також все можна на цьому головному сайті. І також ви можете приєднатися до Telegram-каналу саме для привілейованих клієнтів і бути в курсі всіх-всіх останніх новин від компанії. Тобто ви можете напряму замовляти продукти від компанії, ви можете отримувати вашу знижку особисто або разом із вашою там подружкою, сусідом, або приймати участь у різних промоушенах і отримувати свої подарунки.